Пам'ятаєте, як ще пару років тому з кожного бігборда на нас дивився щасливий чоловік? Ні, не Петро Порошенко, хоча він теж, а інший щасливий чоловік, який заробив мішок грошей, інвестуючи у ювелірку B2B jewerly. І чим це все закінчилося? Не піраміда, кричали власники, не піраміда, кричали інвестори. Потім одні раділи, а інші плакали. Одним словом, історія про те, як українці знову не зробили висновків з історії, хоча пройшло всього-то років 20 від розпаду легендарної піраміди МММ. І таке відчуття, ніби наші співвітчизники весь час чекали другого пришестя Мавроді і нарешті дочекалися. Але сьогодні мова не про піраміду з 90-х, а про одну з найперших фінансових пірамід у світі. І повірте, там буде неймовірно багато паралелей із сучасністю. Бо все-таки все нове – це добре забуте старе. Всім привіт! Ви на каналі «Як було», де ми розмовляємо про історичні події. Мене звати Григорій Кісіль, і сьогодні я розкажу вам про першу в світі фінансову піраміду. Знайомтеся, це Чарльз Понці. Маленький Чарлік народився у 1882 році в Італії, але на батьківщині йому не дуже подобалося, і в 20-літньому віці він перебрався до Сполучених Штатів з $2 в кишені. Насправді він віз з собою більше грошей, але програв все у карти на пароході. З моменту прибуття до Америки у 1903 році Понці мив посуд в барах, працював офіціантом, але здебільшого він злидарював, тиняючись від міста до міста, поки його не занесло аж до Монреалю, де він був помічником касира в банку, що надавав ссуди новоприбулим італійцям. Власне, взяли його на цю роботу, бо він непогано рахував і більш-менш гарно знав англійську і, звісно, італійську. Проте цей банк невдовзі збанкрутував через те, що не міг гарантувати вкладів, і вважається, що ідею піраміди Понці піддивився саме там, але в дуже дрібних масштабах і без великих прибутків. Після банкрутства банку Понці вкрав у одного з колишніх клієнтів чекову книжку, і його зловили на підробці чека на суму у $423, після чого він відсидів у тюрмі. А відсидівши, Понці втягнувся в нову схему, де вважав себе фахівцем у переправлення мігрантів. І, звісно, теж за це відсидів. Вийшовши на волю, Понці трошки попрацював сестрою милосердя, але зрештою покинув свою офіційну роботу, бо марив себе бізнесменом. Тому він вдало одружився на жіночці, у якої був бакалійний бізнес в Бостоні. В результаті під його пильним керівництвом цей родинний бізнес швидко збанкрутував. Ну, не фартило Понці в той час взагалі. Майже 40-літнім дядьком він подався в сферу бізнес-консалтингу. Це, мені здається, взагалі мега типова історія, коли в консалтинг ідуть ті, хто загупав до цього не один бізнес, але менше з тим.
Листуючися з однією іспанською компанією, Понці побачив тонку шпаринку в системі міжнародних поштових купонів. Заплутка ось яка. Уявіть, що не існує ані месенджерів, ані електронки, і треба листуватися по олдскулу, паперовими листами, поштою, і все це за гроші. І марку треба купляти не для колекції, а для відправлення листа. І от ви пишете родичам в Польщу і не хочете, щоб вони витрачали гроші на поштову марку, і для цього ви купуєте в Україні так званий купон для відповіді. Цей купон ваші родичі в Польщі міняють на місцеву поштову марку в польській Укрпошті і надсилають вам листа у відповідь. Або не надсилають, а лишають марку собі і можуть продати її сусіду, подумав Понці. І це цілком легальна транзакція, бо купон на марку було законно придбано в Україні. Тобто, якщо у нас він коштує дешевше, ніж поштова марка в Польщі, то можна отримати прибуток. Звісно, цей прибуток – це щось дуже дрібне, бо країни намагаються вирівняти ціну на ці купони, але на дворі був 1920 рік, і в Європі, особливо в країнах, що програли в Першій світовій війні, інфляція була просто космічна. І потенційно з перепродажу поштових марок можна було отримати непоганий прибуток. Або принаймні логічно і переконливо запевнити інвесторів в отриманні високих прибутків, подумав Понці, і тут наслідки війни зіграли йому на руку. І не лише через ціну на марки. Справа в тому, що перші повоєнні роки – це був час великих потрясінь. Економічна криза в Європі вдарила по експорту США, рівень міграції з Європи виріс в декілька разів, велика кількість ветеранів війни повернулися з фронту і шукали себе в новому світі, а також це був бум урбанізації. Люди з'їжджалися до міст у пошуках кращого життя. І всі від вчорашніх аграріїв до новоприбулих мігрантів прагнули заробити багато, швидко, тут і зараз, без великих вкладень. Тобто зробити те, що зробити неможливо. Або можливо, сказав Понці, і він заснував компанію під назвою Securities Exchange Company і пропонував усім охочим подвоїти свої вкладення вже через 90 днів, а потім потроїти і так далі. І це спрацювало. Першим вкладникам Понці надсилав чеки на обіцяні відсотки в умовлений термін, і стався бум. Люди вели знайомих, родичів. Понці активно вкладав в рекламу, а люди велися і вкладали без упину. Інвесторами стали навіть шофер Понці і його зять. Філії компанії відкрили від штату Нью-Джерсі до штату Мен. І це лише за декілька місяців. Взагалі Понці жив як поп-зірка. Він купив маєток, купив розкішне авто, тримав мільйони доларів у банках. І це за умови, що компанія загалом проіснувала всього півроку. Люди, які ще вчора страждали від війни, сьогодні марили неймовірними доходами. А по факту Понці розраховувався із старим інвестором грошами нового. І свої чеки абсолютна більшість інвесторів не переводила в готівку. Це типова психологічна пастка всіх фінансових пірамід.
Якщо знімеш гроші з рахунку, тоді доведеться починати з мінімальної ставки. Якщо не знімеш, то матимеш ще на порядок більше грошей. І навіть коли уряд та преса по повній взялися за Понці, той показово роздав готівкою 2 мільйони доларів натовпу інвесторів біля свого офісу. Він навіть фоткався з ними, каву пив і взагалі презентував себе як свій дядько, виходець з народу, який ніколи не кине, ні-ні-ні. Але зрештою він всіх кинув. Та навіть якби хотів виплатити людям гроші, він цього б зробити банально не зміг. Бо треба було викупити на той момент цілий титанік купонів по всьому світу. І це було просто неможливо, бо їх в природі навіть не існувало в такій кількості. Зрештою, в серпні 1920 року Понці здався владі, йому дали всього 5 років, а відсидів він всього 3. Правда, потім було ще декілька невдалих судів, фінансових махінацій і в результаті ще один термін – депортація і смерть в злиднях 1948 року. В цілому, відсидівши оті 3 роки, Понці міг спокійно повернутися до чесного життя, і це не співставно із заподіяними збитками. Його піраміда призвела до краху 5 банків та 20 мільйонів втрат для рядових американців, які отримали назад в кращому випадку третину від інвестованого. На сьогоднішній курс це десь приблизно 200-250 мільйонів доларів з урахуванням інфляції за 100 років. Отака вона легка нажива тут і зараз. Насправді ми в Україні не маємо в майбутньому допустити повернення фінансових пірамід. У нас і без війни люди двічі вкладалися в МММ, потім внесли гроші в B2B. А що буде, коли якийсь новий Понці або Мавроді запропонує вчорашньому ветерану вкласти бойові в неймовірно прибуткову піраміду? Питання риторичне. Гляньте лише на онлайн-казино. Тож маємо берегти свій гаманець від шахраїв і аферистів і взагалі ставитись до вкладень відповідально. На цьому у мене все. Сподіваюся, вам сподобалося відео. Пишіть у коментарях, чи стикалися ви з фінансовими пірамідами. І обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал. Попереду ще багато цікавого. З вами був Григорій Кисіль. Слава Україні!